Китай передав неочікуване повідомлення в Україні. Китайці озвучили таке, від чого заціпеніли усі. Традиційно вважалося, що Кремль – це васал Сі, і від одного наказу Путін без проблем виведе війська та залишить Україну у спокої. У всякому разі, рівень залежності від Пекіна у Москви такий високий, що противитися б лідер рашистів не став. Тож про останні новини, які стосуються співпраці Китаю з Російською Федерацією, ну і, звісно, того, як Китай взагалі ставиться до російсько-української війни, буду вам розповідати далі. Вітання вам, глядачі, залиште вподобайку та коментар, а я буду розпочинати. Китай, як одна із найвпливовіших світових держав, має значні важелі впливу на ситуацію в Україні через свої економічні, дипломатичні та політичні можливості. При тому, що Кремль зараз у ситуації, коли змушений слухати свого єдиного сильного союзника, а певно, точніше сказати, сюзерена і лідера Китаю. І, схоже, Пекін нарешті подав неочікуваний сигнал Україні. По-перше, Китай міг би використати свій політичний авторитет у Кремлі, щоб переконати Путіна скінчити війну. Росія розглядає Китай як стратегічного партнера, особливо після ізоляції з боку Заходу. Якщо китайське керівництво відкрито висловиться проти продовження війни або висуне дипломатичну ініціативу із конкретними вимогами припинення бойових дій, це стане серйозним сигналом для Москви. Китай також міг би поставити ультимативну умову щодо обмеження співпраці або навіть припинення ключових проєктів, що є життєво важливими для російської економіки. Далі економічний тиск – це один із найефективніших засобів впливу. Китай є найбільшим торгівельним партнером Росії, особливо в умовах західних санкцій. Пекін може обмежити постачання критичних товарів, технологій або фінансових послуг, які підтримують російську економіку та військову промисловість. Наприклад, скорочення експорту мікроелектроніки або промислового обладнання може суттєво вплинути на російську здатність воювати. Такий сигнал Пекіна був би надзвичайно потужним і міг би змусити Кремль задуматися над переглядом своїх планів. Також Китай може активізувати зусилля в міжнародній дипломатії, виступаючи неформальним посередником між Україною та Росією. Російська військова та промислова інфраструктура значною мірою покладається на імпортні компоненти. Китайські компанії, хоч офіційно і не постачають зброю, фактично забезпечують Росію деталями, які можуть використовуватися у військових цілях – мікросхеми, оптика, дрони, техніка тощо. Якщо Пекін введе жорсткий контроль над цим експортом або зупинить його, здатність Росії вести війну буде серйозно ослаблена. Як ще Китай може вплинути на Путіна та які цілі переслідує, розповів і кандидат політичних наук Олексій Якубін. Тож далі давайте його послухаємо.
Ви знаєте, я думаю, що у Пекіна одна з ключових стратегічних цілей це наразі вичікувати і дивитися на зусилля Заходу, Сполучених Штатів Америки в цілому, для того, щоб далі продовжувати, як мені здається, свою економічну Політику, яку, власне, Пекін, тобто економічну глобалізацію, яку Пекін реалізовує. Пекін намагається, з одного боку, таке складається враження, не допустити, як вони вважають, повного програшу Росії, але мені здається, що Пекіну не дуже то вигідна і якийсь умовний в лапках виграш Росії, і він використовує ресурси Росії, а для нього це було вкрай важливо, особливо після, ми розуміємо, коронавірусу, кризи для економічного відновлення. Але водночас Пекін, як мені здається, грає таку гру, щоб показати, що і Захід не може виграти. А, і, на жаль, так складається ситуація, що російсько-українська війна для а, Пекіну є в цьому ракурсі от таким, ну, скажімо так, а, сферою, де Пекін якби нібито утримує своєрідний нейтралітет, але, як бачимо, а, з іншого боку, хоче так зробити, щоб і Захід не виграв. Ну, і, відповідно, щоб не отримав, Росія не отримала стратегічну поразку. Тобто, схоже, що от у Пекіна отака от подвійна стратегія. Тобто він, мені здається, і в контексті російсько-української війни, і в контексті інших, власне кажучи, конфліктів по світу, у Пекіна стратегія, у мене складається таке враження, показати слабкість Заходу, але водночас, водночас, помітьте, Пекін не хоче для себе зараз брати функції одного з полюсів в світі, да, одного з гегемонів. Чому? Тому що це буде потребувати з боку Пекіна дуже великих фінансових вливань. І тому що бути гегемоном, як, наприклад, Сполучені Штати Америки, це означає вкладати в світ. Тобто це не лише отримувати для себе привілегії, бенефіти і так далі. Це вкладати в світову безпеку, вирішувати світові проблеми. А мені здається, що у Китая не дуже, то у Пекіна є велике бажання зараз займатися вирішенням а, світових проблем. Таке складається враження, що вони більше зосереджені на собі, на своїх внутрішніх моментах і на економічному зростанні добробуту, і все.
Паралельно українська розвідка напередодні виявила на полі бою новітні китайські технології, включно із лазерною системою «Тихий мисливець», яка здатна засліплювати українські дрони. За оцінками США, Китай постачає приблизно вісімдесят відсотків критичних матеріалів подвійного призначення, необхідних Росії. У виданні «The Telegraph» зазначали, що Китай продовжує забезпечувати і заперечувати те, що Україна допомагає Росії. Проте міністр закордонних справ ка ен ер Ван Ї прямо заявляв, що Пекін не допустить поразки Москви в російсько-українській війні. Далі, під час засідання Ради безпеки ООН щодо України, виконувачка обов'язків постійного представника США при ООН Дороті Ши закликала Китай припинити підживлювати агресію Росії проти України. І у відповідь на це китайська сторона звинуватила Вашингтон у спробі перекласти провину, пише Reuters. Заступник постійного представника Китаю при ООН Ген Шуан відповів, що Китай не розпочинав війну в Україні і не є стороною конфлікту. Китай ніколи не постачав летальну зброю і завжди суворо контролював товари подвійного призначення, включно з експортом дронів, додав він.
А от лідери Європейського Союзу під час саміту Є С Китай закликали не надавати жодної матеріальної підтримки російському військово-промисловому комплексу. Про це повідомляє прес-служба Європейської комісії. Є С повторив свої заклики до Китаю не надавати жодної матеріальної підтримки, яка сприяє російської військово-промисловій базі. Йдеться у заяві. Міністр закордонних справ Китаю Ван Ї заявив головній дипломатії Є С Каї Каллас, що Китай не змириться із програшем Росії у війні, яку Р Ф розпочала проти України. Все тому, що після завершення російсько-української війни С Ш А зосередяться на Китаї. Про це повідомляє Сі Ен Ен із посиланням на власне джерело. Глава М З С Китаю озвучив свою заяву під час зустрічі із Каєю Каллас у Брюсселі. Ця позиція суперечить офіційній позиції Китаю щодо нейтралітету щодо війни Росії проти України. Також заява глави М З С Китаю вказує на те, що Китай віддає перевагу затяжній війні Росії проти України, аби відтягнути у часі власний конфлікт із С Ш А. Під час зустрічі Ван Ї та Кая Каллас обмінялися думками щодо Тайваню, Близького Сходу, торгівлі та кібербезпеки. Увага до України та російсько-української війни вказує на те, що Китай має більше інтересів у геополітичному плані у російсько-українській війні, ніж офіційно озвучує. В той же час Китай вітає домовленість Києва та Москви про черговий обмін військовополоненими і сподівається на політичне врегулювання конфлікту. Про це на брифінгу заявив речник М З С К Н Р Го Цзякунь. Ми звернули увагу, що Україна і Росія провели черговий раунд прямих переговорів і досягли нових домовленостей стосовно таких важливих гуманітарних питань, як обмін полоненими. Китай вітає це, сказав він, коментуючи результати зустрічі української та російської делегації у Стамбулі. Він додав, що позиція Китаю стосовно української кризи, так би мовити, незмінна і полягає у просуванні мирних переговорів для врегулювання конфлікту. Сподіваємося, кожна зі сторін прагнутиме політичного врегулювання, зазначив дипломат. Україна, в свою чергу, підтримує діалог із Китаєм і закликає Пекін використати свій вплив на Росію для припинення війни. Водночас Київ відкрито реагує на факти участі громадян К Н Р у війні проти України або промисловому шпигунстві. Про це заявив речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий на брифінгу. Ми вважаємо, що Пекін і зараз має важелі впливу на Москву, мабуть, одні із найсерйозніших важелів впливу на цій планеті, щоб закликати Путіна нарешті завершити війну і відновити мир. Ми вважаємо, що це також в інтересах самого Китаю, бо йдеться про можливість міжнародного миру та безпеки, і це сприяє торгівлі, зокрема з Є С, сказав Тихий. За його словами, українська сторона вважає, що Китай варто розглядати Україну не як частину Європи, а як майбутнього члена Є С і доносить цю позицію до К Н Р. Речник М З С також зазначив, що українсько-китайські відносини тривають, діалог є. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залиште вподобайку та залиште свій коментар. До зустрічі в наступних випусках.